Це світлячки, які з'явилися в моїй голові та стрибають по хаті після оголошення Тамарою Новіковою неймовірно красивого та надихаючого спільника «Дівчатка такі дівчатка». Вітаю! Ви на каналі My Knitted Cat. І це вступ до проєкту Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка». Ми зібралися дуже чудовою компанією на чолі з дуже креативним блогером Томочкою Новіковою. Її канал «В'яжу на дивані». І з першого числа, тобто завтрашнього дня, не знаю, коли вийде це відео, я сподіваюся, що 30 листопада <clears throat> ми з завтрашнього дня починаємо магічити, творити, витворяти, креативити, створювати неймовірні речі. І я хочу брати участь у трьох номінаціях, мені є що сказати у них, але по одному виробу я заявляю в кожному. Проєкт розпочинається 1 грудня, і тут іде дебати зараз, або до 1 лютого його проводити, або до кінця лютого. І у нас є три номінації, є чудові спонсори. До речі, посилання на спонсорів, посилання на дівчаток, які будуть брати участь у цьому проєкті, я залишу в інфобоксі. Будь ласка, я вас дуже прошу, поставте мені лайк, напишіть гарний коментар. І можна теж робити із каналами, YouTube-каналами або Instagram-сторінками, які будуть в інфобоксі у моєму відео. Підтримайте, будь ласка, український YouTube. Це надає нам натхнення і ще більше креативу. Перша номінація, про яку я хочу розповісти, вона називається, так, трошки буду підглядати, «Розпусна магія». <clears throat> Це така розпуста, коли людина спочатку щось розпускає, а потім створює новий виріб.
Тамара нам задала завдання розпустити старий вироб і зв'язати якісь подарунки або іграшки. Ну, перша думка, грудень починається, і в мене будуть, мабуть, коні, а може хтось іще. Це в мене будуть іграшки. І я беру, ну, в мене дуже багато вже розпущених речей, і які я сама в'язала, і які мені, ну, люди знають, що я в'яжу, і давали особливо, ну, от, ну, зараз в зв'язку з в'язанням шкарпеток для наших хлопців. І тому в мене є дуже багато розпущених светрів, не мною зв'язаних. Ну, от, будуть два, всі три номінації у мене будуть розпущені речі. У мене розпуста просто захопила. Ось, і перша річ — це светрик був. Я до нього ще додам, міксувати не заборонялося, тому я ще додам біленького, і це будуть коники. Я буду в'язати коней, тому що йде рік коня, а я дуже полюбляю цю неймовірно гарну істоту, тварину. Вони настільки милі, вони настільки чисті. Я дуже захоплююсь конями, тому я в'яжу у новорічних всіх проєктах, які випадають на Новий рік, обов'язково коників. Ось, і в мене в цьому проєкті буде блакитно-біленький коник. Я дуже багато назбирала в інтернеті різних майстер-класів. Одного коня я в'язала влітку, планую його довершити, ще не завершила. Планую його довершити і буду потихеньку працювати далі. Ось така перша номінація у нас. Друга номінація: ми повинні <clears throat> зламати Тамарочці мізки. Або вона називається "Ігри дорослих дівчат". Ну, пограємося. <clears throat> Для цієї номінації я хочу взяти теж розпущене виріб і нову пряжу. Це була колись туніка, такий сливовий колір, він майже вірно передається, трошки темніший в мене. Я показую <clears throat> один раз ниточку компаньйон. І Ну, так як я повинна зламати миски, ну, всі дівчатка, так, то я не буду казати, що це буде, а лише скажу, що це буде плечовий виріб. Ось в мене отакі дві пряжі для того, щоб його зв'язати. І, ну, от, Alize Суперлана Тік, Тіч, Тік. Ось така. Вона в мене давно, це я колись в залишках купувала, два моточки в мене, і вони лежать. Я думаю, що дуже влучні, вони дочекалися. Купувала хлопцям, але, ну, камера не дуже передає. Вони взагалі поблискують. І коли я купувала, я не бачила цього блиску, от і тут не бачу. Але вони трошки блищать, ну, хлопцям, чоловікам я не буду таке робити. Ось <clears throat> такий в мене виріб. Запам'ятовуйте, тому що більше я не буду показувати, мабуть, цю нитку, тому що це в мене буде, все я почну, а я буду показувати процес. І подивлюся, чи буду я показувати процес створення цього виробу, тому що якщо я повинна зламати мізки, то я не повинна говорити, як я це роблю. Правильно? Ну, ось подивимося, як буде далі. Оця ниточка буде фігурувати для цього плечового виробу. І в третій номінації, яка називається «Карколомні фантазії», в мене виріб буде фігурувати розпущений, зв'язаний мамтусі светрик, мабуть, вже 25 років тому зв'язаний, ниточка ще ого яких часів, ну, десь початку 90-х років, наскільки я пам'ятаю, бо це колись було, спочатку це була сукня для матусі, матуся сама собі в'язала, потім з цього я зв'язала светр, ну, це частина, я кожного по кольору взяла моточку. А тепер я ці нитки вив'язую на шкарпетки, причому шкарпетки собі, тому що вони поколюють, але вони надзвичайно теплі виходять. І коли в нас немає опалення, це просто бомбезна річ, необхідна в моєму гардеробі. Ось це будуть шкарпетки. Для карколомних фантазій ми повинні щось так в них додати, ну, якийсь виріб, щоб здивувати здивувати учасників. Ось, ну, мабуть, я додам, в мене буде оці три нитки, але як? Подивимось. Я сподіваюся, що мені вдасться свій задум втілити, бо я вже знаю, що я буду робити.
Як я це буду робити? Ну, подивимося. Одна справа, коли ти уявляєш собі це все в голові, інша справа, коли ти починаєш це все в'язати. Ось для третьої номінації я не беру ніяких високих планок, я не буду цього разу дуже багато проєктів показувати. Краще щось мені такий настрій в різдвяних зустрічей, правда, там стільки проєктів, що жах. А тут я беру на кожну номінацію по одному проєкту, і потім ми будемо дивитися, що, як в мене зв'яжеться, і чи зможу я ще щось реалізувати в проєкті Тамари Новікової. Отже, це був вступ до проєкту «Дівчатка такі дівчатка», який започаткувала і проводить Тамара Новікова. П'ятий сезон вже буде. Я беру участь вдруге. Мені проєкт цей дуже сподобався. І, будь ласка, залишайтесь на каналі, дивіться, спостерігайте. Раз на 2 тижні ми будемо робити звіти в своїх просуваннях або завершених роботах, розповідати, що виходить, що ні. Будь ласка, слідкуйте, підписуйтесь на дівчаток, на інших блогерів, на сторінки в Інстаграм. Це все дуже цікаво. Проєкт дійсно дуже креативний. Томочка, я тобі дякую. Який в мене буде вироби, подивимось, як це все буде виглядати. Я бажаю всім тихого, мирного життя. Побачимось в наступних відео.